Всім привіт! Ви на каналі Читуля, з вами Юля, і сьогодні ми поговоримо про прочитане за квітень. І першою книгою квітня стала «Мертва зона» Стівена Кінга. Перше, що б я хотіла сказати, це не читайте анотацію. Чому? Тому що в книзі 539 сторінок і анотація спойлерить до 415-ї. Коротко про зміст. Хлопчик отримує травму голови на льду і відкриває в себе здібності трохи передбачати майбутнє. Його інтуїція працює дуже-дуже рідко, і одного дня це трапляється, коли він запрошує свою колегу-вчительку на побачення. Проходячи повз рулетки у парку атракціонів, він відчуває, що треба грати, і виграє якусь там суму. Після побачення він підвозить свою колегу додому і сам відправляється вже до свого дому на таксі. Таксі попадає в ДТП, і він опиняється в комі. Отож, Джон Сміт прокидається з коми через 5 років. Крім того, що життя оточуючих рушило далі, коли він застиг в комі, він відкриває в собі паранормальні здібності сильного передбачення майбутнього. Його мозок пошкоджено, і він забув декілька слів, назв, якась частина його мозку не відповідає. Тобто навіть передбачення, які стосуються тієї ділянки мозку, трохи розмиті, наче в мертвій зоні, яка є в його мозку. Мені сподобалась книга своїм сюжетом, динамікою та навіть завершенням. Це класичний Стівен Кінг, тож на 9 із 10 він заслуговує. Що, якщо ви вже прочитали анотацію і не знаєте, чи заспойлерила вам анотація все найцікавіше? Ні, не заспойлерила. Я читала анотацію до того, як читала книгу, тож єдине, що не давало мені спокою, це коли ж розпочнеться те, що нам каже анотація. І тільки на 415-й сторінці все ж таки все почалось. Тобто за 200 сторінок до кінця.
Друга книга квітня – це Роберт Ґалбрейт «Шовкопряд». Це друга книга про Корморана Страйка. І ця книга розповідає нам, як до Корморана прийшла дружина письменника з приводу того, що цей письменник зник. Можливо, він у якомусь пансіоні для письменників. А можливо, ні. Ну, ця книга розповість вам детальніше. «Шовкопряд» стала книгою відпочинком, книгою, яка швидко прочиталась, не дивлячись на обсяг, та була динамічна, наповнена сюжетом про видавництва, видавців, письменників та їхні твори. 9 із 10. Я бережу 1 бал на інші книги серії. Читатиму далі? Так, бо в мене є третя, четверта та п'ята частина. Шоста частина має вийти 30 травня, але хто зна, її переносять вже декілька місяців. Тож, побачимо. Третя книга «Квіти для Елджернона». Ця книга у епістолярному жанрі, і зазвичай мені не подобаються такі книги. Але ця стала виключенням. Це щоденник розумово відсталого хлопця, якого обрали для експерименту, щоб зробити його розумним. Він розпочинає свій запис першого дня експеримента. Його думки примітивні, та він пише з помилками, як пунктуаційними, так і орфографічними. Він не розуміє деяких слів, тож ми читаємо те, як він сприймав експеримент, але якщо ви знаєтесь хоч трошки на тестах, психіатрії чи психології, ви будете інакше розуміти все, що там відбувається. Як саме змінюється інтелектуальний та емоційний рівень головного героя, читайте в цій книзі. Мені сподобалось, я плакала, я не спала ночами, щоб дочитати цю книгу. Це було дуже круто, на 10 з 10 точно. Завершення книги просто розбило моє серце. Якщо ви читали, ви зрозумієте, якщо ви не читали, прочитайте цю книгу і зрозумійте. Це, правда, неймовірна класика. Четвертою книгою повинна була стати «Крамничка з легкої руки» Горана Петровича. Проте не стала. Я дочитала до 71-ї сторінки та поділилась цим з іншими блогерками в чатику. Я поділилась тим, що це дуже затишна, мила та книга про книги. Проте, але Іра Зінченко, я залишу посилання на її канал, мені написала, що Затишний початок оманливий, і далі почнеться про репресії спецслужб та Другу світову. Дякую, Іра, я далі читати не стала. Під час війни я не хочу читати про іншу війну та взагалі про війну, тому що це для мене ретравматизація, та краще я почитаю щось інше. Я не буду оцінювати цю книгу по десятибальній шкалі, тому що я її не дочитала. Проте, якщо б вона була така ж, як і її початок, то я б оцінила її на 7 з 10. Сюжет не дуже динамічний, проте слог автора неймовірно гарний. Я вам прочитаю маленький уривок, щоб ви розуміли, який стиль автора. І справді, було прохолодно. От-от мали пробити північ. У середньому крилі вікна, розділеного планками на квадрати, у правому верхньому склі одного з 45 засклених полів чорнильно-синього белградського неба, крейдяним колом було позначене місце, де можна було побачити повний місяць, а хрестиком на другому вікні, де була полярна зірка, якби не насунули листопадові хмари. Дощова столична ніч була просякнута звуками хляпання кроків запізнілих перехожих або ревом машин, які поспішають ще до того, як щось відбудеться, розвести завтрашні випуски газет. А в барабанному стукоті крапель знову чулося невблаганне потріскування кобальтового чайного сервізу, розмальованого золотим сузір'ям. Ось так. Це на мене прекрасно. П'ята книга квітня «Асистент» Тес Герітсен. Це друга книга з серії про детектива Ріццолі чи Ріццолі. Вона розплутає справу про маньяка. Отож, я буду продовжувати читати цю серію. Це звичайний розважальний трилер, який не містить надсенси, проте виконує свою задачу на відмінно. 7 з 10 буду читати й надалі. Також я намагалась розпочати ось ці дві книжки, але ось ця потребує рік практик стоїцизму, а ось ця з надто скомканим початком, який присвячений ненависті до жінок, як я зрозуміла, тому що там сексизм на кожному кроці. Ти жінка, значить ти шльондра і тому подібне. Ось і все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть, що ви читали в квітні, та пишіть, чи читали ви одну з цих книг. Якщо так, як вам? Зустрінемось дуже скоро!